Перший клематис в моєму садку розцвів на моєму подвір'ї. Ось такі великі квіти в нього. Бутони такі дебелі. Бутони. Ось скільки ж бутони в довжину. 6 сантиметрів. А сама квітка, як спіймати, 11 сантиметрів. Вона така світло-бускова. Де вона тут? Ось вона. Сонце світить. Світло-бускова з темно-бусковими рисочками. Три риски йде в неї по центру листочка. Вздовж. Скоро зацвіте бузина Black Lace, і вони будуть, ось суцвіття, вони будуть добре виглядати вдвох. Аліум їм допоможе, іриси допоможуть. Буде гарно-гарно.